Розповідаємо три поради для власників квартири, які хочуть встановити системи безпеки у себе в помешканні. З вами Vector Techno. Погнали! Перший домофон. Якщо ви плануєте встановити перед квартирою домофон, на етапі ремонту вам необхідно закласти кабеля до визивної панелі і до самого домофону. Це звичайний інтернетовський кабель віта пара. Зараз я вам все покажу. І ось ми знаходимося біля вхідних дверей, і я вам зараз покажу, куди виводити кабель під викличну панель. Так як ми говоримо про ай пі-домофонію, ми виводимо лише один кабель віту пару на рівні ваших очей по праву сторону. Орієнтуйтесь на ручку вхідної ваших дверей. Де ручка, там виводимо визивну панельку. Заводимо віту пару і зводимо її в комутаційну шафу де до роутера, де є інтернет від провайдера. Все просто. Всередині в квартирі ви вирішуєте, де у вас буде стояти домофон, це вже самі вирішуєте, де вам зручно. І від домофона теж закладаємо кабель віту пару один в комутаційну шафу до провайдера, до роутера, де в нас є інтернет. Тобто ще раз, від визивної панельки ми закладаємо віту пару в комутаційну шафу, і від домофона, де в нас буде стояти він в квартирі, теж закладаємо віту пару в шафу комутаційну. Ось таку, де в нас буде стояти роутер від провайдера, і приходитиме інтернет. Там ми все скомутуємо і запускаємо вам його в роботу. Друге. Відеонагляд. Якщо ви плануєте встановити відеокамеру перед вхідними дверима, визначаєтесь з місцем, де вона буде, наприклад, в тому куті. Також на етапі ремонту виводите в те місце один кабель від пару і заводите в нашу комутаційну шафу кабель від провайдера, де є інтернет. Ми вам все це підключаємо, налаштовуємо і виводимо на телефон, і ви користуєтесь. Третє. Сигналізація. Тут взагалі не заморочуйтесь, тому що вона є безпроводна. Ми її встановлюємо після ремонту. Це може бути сигналізація Ajax або U-Prox, це лідери на ринку. Встановлюємо після ремонту, налаштовуємо і користуйтесь. І як завжди, якщо у вас виникли запитання, телефонуйте нам, пишіть, ми вас проконсультуємо, підберемо обладнання і все змонтуємо. І ваша квартира буде в безпеці. Як завжди, з вами Vector Techno.